Основне визначення прокляття, ми говорили, це смерть, це хвороба і це недостаток. Недостаток. І люди, які живуть в гріху ще, вони не прийняли спасіння, вони будуть бачити прояв цього прокляття. Але Бог не хоче, щоб люди в цьому перебували. І що? Він хоче, щоб люди пізнали істину і прийняли спасіння і всі-всі-всі наслідки спасіння. А наслідки – це міцне здоров'я, це мир, спокій в душі, радість в житті, навіть в таких умовах, як зараз. Друзі, ми не маємо втрачати, знаєте, душевний спокій.